Опа, друзі, вранішня покльовка.
Що там?
Є риба.
Що, завів?
А?
Завів кудись?
Певно, що так. Кудись там. О, вийшов. Ну там риба дуже добра. Дуже велика риба, Олег. Ну, тільки що вийшов знов кудись завів. І зійшов.
Зхо.
А, порвав. Відірвав все свято.
Ну, по-іншому ніяк.
Що що?
По-іншому ніяк.
Ну, хочеться зазняти відео для вас, але ніяк не виходить, бачите?
Така у нас погода вранці.
Це вже п'ята покльовка за ранок. Не, не встигаємо просто зазняти короткі покльовки.
Небо просто.
Ми швидко, друзі, перев'язуємо. Ранок пішов, друга доба ранку. І ловимо далі. Перев'язуємо, риба клює. Ловимо. В Олега тільки що так, такий потяг був. Що там?
Виставляю я, значить, цього фета, і прямо на очах мене такого свінник опустився, піднявся, як дав тільки що паровозик.
Ну-ну-ну. Та я чув, там таки аж задимілась катушка.
Аж палка піднялася.
То жестяк просто.
І він.
Що, ви зайшов знову коряги?
Да.
У мене палка поїхала, друзі! На! Сашко, тримай камеру. Дуплет, друзі. Друзі, просто отак. Дуплетом Олег тягає, я тягаю. Дивись, Сашко, там палка ззаді, обережно.
Да.
Олег, що робити будемо? Ні, все-таки потрібно буде розкласти дві підсаки. То, то, ну, тому що це, з одної то нереально працювати. Блядь. Що творить? Це просто жах. Не дається, друзі. Підходь ближче, сюди піднімай. І покажу там вона, звідси, як Олег працює, це просто. <laughs> Я знімаю Олега, Сашко бере підсак.
Він вже аж там десь вершині.
Що що?
Він вершину газує.
Друзі, це просто не можна. Не можна втримати того коня. Йде до Олега в гості.
А мені аж туди йде.
І риба дурна.
Дуже.
Дуже дурна. Я не, навіть не знаю, що це таке.
А мух?
Я надіюсь.
Я теж.
<laughs> Такі дуплети це. Це не рідко.
А те що поїхало?
Не... Що що?
Те що поїхало?
Дуплет?
Клас.
Кисла груша, друзі. А ми тільки ну, плануємо зі гріх закидати, пробувати, бо бачимо, що риба стоїть в товщі. Досить непогано так кормиться в товщі води. Що в тебе там? Що?
А?
Не видно? Олег, може погуляєш трохи з ним? Погуляєш?
Не знаю, ну ми можна будемо пограти навіть. Тебе що там?
Не знаю, ще не бачив навіть. Ще навіть його і не бачив, воно в Олега гуляє.
Ну, у мене дурний.
Що що?
У мене дурний, дивися робить. Дивися, дурний.
Не знаю, дурний, начебто невеликий, але ж все одно. Непогана рибка. Активізувався такий вихід.
Так, там до тебе гості йдуть.
Бачите, зміна попапа дає своє. Давайте ще підсак. Я його зараз упакую якось. Якось зараз пакуємо їх обох. І покажемо вам вже на маті, так що не перемикайтесь, друзі. Давай.
Угу.
Бери, бери. Не хоче твій?
Мій не хоче.
<laughs>
Ти захотів?
Друзі, взяли нарешті цих двох кабанчиків маленьких. Бери. Дивіться, опа. Дуплет такий шалений. <laughs> О дев'ятій ранку. Так ми вже зі гріх готуємо. Воно, бачите, якраз на флет і пішли, на класику. Я думав, що ні.
У мене на класику, на флет.
Ну риба в товщі також гуляє.
Такий ось.
Так що отакі коробці обережно. Ну що, фотографуємо та відпускаємо їх додому і плануємо зігріх надалі.
Да.
Все. Ну що, друзі, сфотографувалися, відпускаємо цих двох маленьких додому.
Опа. Ай, красень. Одразу два. Ай, потяги такі шалені дали, що то просто жах. Маю чуть не стався інфаркт, як кажуть старі люди. <laughs> Опа, Сашка покльовка. Сашко? Ну, поїхав, давай. Є? Тримай його. Дістаємо рибу з самих коряг.
У нас тут а, обідня перерва.
Кава, так? Не хочеш принести мені чашечку кави і підсак?
Да. Звісно.
Ну, давай. Дякую, друже. <laughs> Сашко, як ти настроєний на рибалку?
Отлично.
Ти молодець? Работай. Будеш витягувати, да? А ми поки каву поп'ємо, да? Мона? Мона нам? Ну, дякую. Друзі, знову дуплет. Олег, держи камеру.
Сходив по каву і по підсак.
Дуплети просто.
А ми якраз думали там.
Є. Є.
Ми якраз таки гадали, що, що зараз саме, саме зараз буде прохід рибки. Так воно і сталося.
Да, тільки що я сказав, хвилини три назад, навіть не менше, да?
Менше.
Хвилини дві.
Просто бачив, що десь.
Підсак, да? Бачу.
Що там, Сашко?
Так, друзі, зараз цей дуплетик виважуємо і показуємо вам. Ми з Сашком вперли такі два невеличких зеркальних коробчика, да, Сашка?
Да.
Ну, тоді, друзі, зараз швиденько їх ложи. Не будемо з ними нічого робити. Зараз швиденько їх просто відпустимо. Йдемо до води. Хочуть вже додому проситься, бачите як?
Опа.
Давай, друзі.
Флет фідерний розмір.
Все. Поплили? Працюємо. Друзі, ви послухайте, що тут робиться. Ні, ви подивіться, що, що цей, що цей хлоп творить. <laughs> Що там, як, як, як ці коряги?
Що, коряги, що? Да.
Я, як ощущення? Не знаю, я босий пробігся, то ніг не відчуваю. <laughs> Десь він там хлопець гуляє. Паровози дикі. Чи локомотиви краще звучить, а?
Локомотиви.
Хлопці, а ну скажіть, як що краще звучить, а?
Краще звучить відірваний флет.
Що, завів?
Ну, ну, бачиш.
Де він?
Та все, я вже нема.
Немає, завів у коряги, да?
Да.
Капець, ну що, друзі, будемо розбирати ситуацію. Друзі, опа! Сашко працює.
Що, Сашко, є риба?
Немає?
Нема, не засікся?
А мені здається, що порвав поводка.
Порвав? Так він почав опускати.
Я думаю. Я думаю, що Аня є.
Є поводок на місці? А що це він зійшов?
Поводок.
Щось йому не сподобалось, так? Щось йому не сподобалось, Сашко. Що таке?
Тигровий горішок. Все по стандарту. Крючок, крючечок гострий.
У нас вже обідній час, ми працюємо далі. Перезакидаємо палку, будемо щось мудрувати. Риба затихла. А це така перша покльовочка. Що там случилось?
Тільки що підсікаю, зразу він пішов вліво, а там якийсь інший під берегом ляпав ще. І зразу я не зміг його встановити, і він отсікся.
І порвав, да? І порвав ще флета.
П В П.
Зацепив. Ну, блін, що зробити, як зараз я працюю своїми палками, перекидаю, щось мудрую, там, роблю сніговички, але поки що не вдало. Гуляю товстолоб активно на водоймі. Тільки що був такий шалений потяг, не встиг зазняти. Зараз швиденько будемо перев'язувати флет, закидаємо і працюємо далі. Хлопці трошки заснули, але нічого. Працюємо. Друзі, поїхала палка Олега. Що це, Олег, класика? Давай, пішов. Що там? Є, сидить? А? Вивів? Вивів я? Обідня пора, ми працюємо. Гуляє щось там. Вийшов наверх і пішов. Так що виважуємо його. Риба на маті. Такий невеличкий. Ну, але все одно приємно, хоч щось такий не період клювання риби на водоймі. Зараз спека така і, на жаль, нічого поки риба себе не проявляє. Ну, такі невеличкі коропці радують своїми потягами. Зараз Олег буде перезакарлювати палку, точку, переодягати насадку. Насадка тигровий горіх, підрізаний з попапчиком невеличким. Там, по-моєму, навіть вісім міліметрів підрізка. Так що, друзі, зараз швиденько відпускаємо його додому і працюємо далі. Друзі, класика поїхала.
А ну, Владик, возьми. А?
Возьми трубку.
Що там, Сашко?
Завів.
А що це?
Трубку.
Ну що ж, друзі, заступає друга доба нашої риболовлі. Заступає вже майже. Вже сідає потроху сонечко. Хлопці працюють, перезакидають. Я також готую палички. Готую дві класики, як бачите, ось буду знайшов центральну точку нову. Підсадив е, такий стік побільше з попапом, підрізаним із горіхом, який працював сьогодні і, і навіть вчора вночі працював. Е, флет уже закинув, знайшов теж таку точку там. Такі, такі дві коряги торчать, і там сьогодні цілий день плескався короп. Так що, друзі, перезакидаємо палички і ловимо. Друзі, тихо, Олег, подожди. А ну давай. Він же опустив у нас, да? Що це в тебе флет?
Опуск. Ні,
Чи будемо... Класика?
класика.
Чекаємо?
Давай підтягнемо.
Ну, підтяни, підтяни. А ну? Хлопче, а ну давай, ну давай, тільки, от давай, тільки не, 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 не надо тут а, кидати нам. Ми вже хочемо рибу. Вірно? А то ми, ми вже тут розслабились. Е, поставили мангал горіти.
Мабуть.
Що кинув, да?
Кину. Опусти просто.
Підтягни трохи його.
Я думаю, що це була мілка.
Мілка риба?
Ну, да.
Думаєш?
Бо там тиговий горіх.
Ну, я можу з тобою поспорити на це питання, що це була мілка риба.
Ну, може бути і не мілка.
Ти бачиш, які потяги давала мілка риба за цю добу? А тепер врахуй, врахуй всю покльовку, врахуй дистанцію і буде тобі відповідь. Да, Сашка?
Да.
Ну, почекаємо ще трошки, будемо перекидати її тоді, значить. Шкода. О, хлопці там уже працюють. Не вспів камеру зняти з зарядки. Що там, Олег? Паровоз був?
Паровоз шалений.
Сіли перекусити так з легонця. А тут дивіться, що у нас. М'яско готується. Сашко у нас під саком.
Ходоги порозліталися по всьому водойому.
Є? Сидить?
Це мілкий, я думаю. Стартував не був. Ага. Це не був.
Що, Олег йде відпускати цього малюка додому. Да, Олег?
Візьме нам старший.
Бабу, діда, тата, маму, сестру, брата.
Як казав один блогер.
<laughs> Опа. Все, пішов. Перезакидаємо і ловимо, да?
Далі.
Все.
Так.
Опа, Сашка риба.
Виходь назад.
Класика?
Стали по щуку.
І Сашко тягне рибу. Що там? Що-що?
Да,
Іде на тебе?
тоже маленький.
Ну хай йде. До, до Сашка в гості завітав, напевне, самий менший е- чувак озера. Зрівняйте, моя рука, ось її короб. <laughs> Ти, Сашко, емоції.
Шалені просто.
Такий, блін, маленький, да?
Да.
Ну давай відпускай, не будемо довго тримати. Відпускай.
Нічого, ще не ніч.
Ще. Ще не ніч і ще не вечір. Опа. Погнав?
Так.
Все. Ловимо. Друзі, в мене покльовка. Ну, Сашко, тримай.
<clears throat> Він там є.
Ну, я щось хочу. Що, підсікаємо, хлопці?
Чекай.
Підсікаємо.
Ну, по кінчику я дивлюсь, підсікай. Опа.
Опа, є риба. Дочекався я нарешті. Вичекав все-таки.
<clears throat>
Змінив попап. У мене стояли оранжеві, рожеві. Не працювало. Повірте собі, поставив жовтий. І що робить, бачите? Майже одразу при закиді. Ну, хвилин п'ять пройшло, да?
Десь так.
Ну все тоді, виважимо і покажемо вам рибу вже на маті. Так що, друзі, біля підсака риба вже.
Так, димиться. Ну, Київ, але упертий.
Да, щось, щось сьогодні. <laughs> І мене, і мене він нас догнав сьогодні. Не, не обминув і мене, так скажемо. Бачу, ну це вже покрупніше. Давай нема. Опа, покрупніше такий хлопчик. Опа. А, трієчка, да?
Десь так.
Така. Опа. Зараз швиденько, що тут, де наш попапчик? Ох, засічка гар- гарна. Прямо аж всередині.
Зараз швиденько я звільню, покажу вам попапчик. Опа. Звільнився, ні? Хочеться ж обережно і швидко. А він не хоче. Опа, є. Дивіться. Цей попапчик, щоб видніше було. Такий. Від Брейна. Е, ананас, слива, так?
Так.
Ну, фрукти. Ну, зараз робимо фото по стандартному, відпускаємо. Є, так, все, друзі. Класика вже щось там вона сигналить нам. Хоче їхати. Да?
Угу.
Відпускаємо.
Під вечір рибка прокидається.
Black Carp, друзі, працює. У повному складі.
Спека спадає.
І риба починає активізуватися.
Риба.
Опа. Все, красені вдома. Працюємо. Друзі, перевоз. Опа. Іди сюди. Ого. Ого. Друзі, ви чули, який потяг був? Хлопці, як вам потяг?
Просто <laughs> немає слів.
Знову флет, знову дальня точка. Сама дальня точка. Іде на мене. Виважуємо, друзі, виважимо і показуємо вам. Не перемикайтесь. Єсть? Хорошо. Так, друзі, взяли. Ох, і він бій він дав, це просто. Не взяти нічого. Гарна риба. Ні, тут більше. Хороша риба. Це вже такий помасивніше буде, да, хлопці?
Угу.
Гарний. Знову жовтий попап. Все як треба. Залишився він тут? Чи не залишився? Ні, не залишився, вже немає. Потрібно буде ранки заприскати. Антисептиком. Опа. Ну, бачите, друзі. Такий потяг дав шалений, що то просто якийсь жесть. Так що флет працює. Класика поки чекає. Ну що, по старінки, фото, поливаємо його, розказуємо і відпускаємо. Друзі, тар- таруємо зараз сумку.
Включив?
Таруємо швиденько сумочку. Коропеч у нас на другій сумці. Так, а ну. Показує нам вагу сумки. Кіло двісті шістдесят сумка, дивіться, перед вами. Опа, знімаю, тарую. Тепер, Сашко, піднімаю обережно коропа. Обережно давай. Так, якось опа. І швиденько зразу на сумку. Опа, є.
Ні, що ти засів? Чи воно отут постійно? Напевно, що. Де воно? Треба застігнути трохи. Така рибка бойова, да? Хлопці? Бойовенька вийшла у нас рибка. А ну. Зараз зважу. Чиста вага сім сто вісімдесят п'ять. Ну, бонус. Бонус рибалки. Друг, другої доби. Ну, це лише це ще тільки початок. Так що йдемо відпускати разом з вами. Йдемо до водички. Опа. Ну, видно на мене?
Видно.
Так, друже, відходь, відходь.
І погнав.
А тепер давайте швиденько зі мною, я вам покажу попапи. Зараз сумочку на місце. Швиденько попапи є. Дивіться. Де тут попапи? Так, попапи. Попапи від Брейна. Ось такі. Слива та ананас. Тут е, три кольори. Ми вже вам показували, але потрібно показати ще раз. Якщо вони працюють, щоб їх не взяти, правильно? Жовтий, оранжевий і рожевий колір. Всі кольори, які працюють абсолютно майже на всіх водоймах. Ну, у мене сьогодні фаворит, як бачите, жовтий. В Олега оранжевий. Ну, будемо змагатися далі. Працюємо. Друзі, ви погляньте на це просто. Дивіться. Олег, тримай. Скільки? Три хвилини пройшло десь. Хвилини три, так?
Десь так.
Знову той самий флет приїхав. Це щось невеличке. Опа. Зараз виведемо його і покажемо вам знову в підсаці. А ми також. Ну, тянемо. Друзі, що я казав? Буквально майже три хвилини після закиду. Пішли з хлопцями, тільки попили кока-коли холодної. І дивіться, це просто якась машина. Три хвилини. Риба є, риба в маті. Подивіться, покажи, Олег. Нема чим підсвітити, да, треба фонарики доставати вже. Давайте я вам так покажу. Воу! Не хоче. Не хоче хлопець показуватися і все. Так що зараз швиденько звільнимо його і покажемо вам уже в нормальному вигляді. Так, друзі, ну що, звільнили ми його. Від... Не хоче. Не хоче показуватися вам і все. Дивіться, яка риба. Як вам?
Три хвилини на ту саму точку і риба є. Ну, зараз таруємо сумку і покажемо вам. Друзі, зараз таруємо сумку при вас, як завжди. Все було по-чесному. Сумка кіло чотириста п'ять. Знімаємо, нажимаємо тарувати по нулям. Сашко, обережно, як завжди, допомагає нам лежити коробця. Давай зразу голову сюди засунемо. Тихо. Не так, трошки давай ще. Давай, давай, одразу, одразу. Давай, раз. І підловив. Ще. І все. Є в сумці. Опа, треба застібнути це. О, є. Так, друзі, ну що, вішаємо? Зараз подивимось, що він нам. Що нам цей скаже. Ого, це важке. Бугай.
Такий самий майже.
сім чотириста вісімдесят. Ну це такий, подлінніше вже, сазанчик. сім чотириста вісімдесят, друзі. Так, ну, зараз сфотографуємося і відпустимо додому. Все, Саша, відпускай. Давай. Ми тобі вже доручаємо цю процедуру. Давай. На водичку його красимо. Три хвилини, друзі, ну блін. Кайф просто. Що, що, що я можу ще сказати? Гарний, гарний. Спочатку так ішов швидко на мене, потім як дав мені джосу під берегом. І пішов, бачите. Вся та сама тема. Е, Brain Flat Mix, півтора-два міліметра пельчик Белачан і насадка фруктовий Вафтерс від Брейна також ми показували вам. Жовтий. Все. Класика. Друзі, Валежі покльовка. Давай, що ти ждеш? Давай, давай. Є?
Так. Перезакинув палку. Е, у нас звільнився сектор. Получається, сюди виїхали рибаки. І...
Олег, по, по моїй, по моєму, як сказати, совету моєму закинув туди флетика.
Ти казав закинув активно, а я пів
Туди трошки ближче. Олег мене не послухав, як завжди, знаєте ж. Упертий хлопчик такий у нас. Олежка.
закинув по-своєму і працював.
Да, ну по-своєму, як завжди, він же ж. Він же ж у нас такий упертий. Маленький, упертий. <laughs> Сашко вже у нас підсаком працює.
Нічний гумор після Кока-Коли.
Да. Сход?
Ну.
Да? Нічого страшного, все ще, все ще попереду.
Закидаємо на те саме місце. І...
Ну давай. Перенаживляй, закидай. Я надіюсь, наступне, наступне відео буде з рибою. Давай, працюй. Друзі, у Олега поїхала палка. Та сама флет.
Тільки перезакинув недавно. І знову воно поїхало. Тягнеш? Ну давай, виважу його.
Такий риб.
Пішов.